Так, ну це друга спроба зняти стрім. Ось закинув вудочку вже. Воно на манку ще буде. Ну, пробував, ось резинка стоїть на кукурузу. Поки що нічого нема, вудочку пробував так само на кукурузу ставив.
Тихо. Ну, спробую ще на манку. Кинув. Ну, тут глибина така невелика. Так. Константин Циган пише. Лідар, вітаю, вітання, так. Ну що, циган, ти напросився, я тебе блокую. Так. А ну, да я отак от гляну, хто це пише мені. Мені. Так. Кілко. Ну і де, пише. Так. Де? Це е, Західний Буг, Львівщина. Це я прийшов, скажімо так, на нове місце лову. Камеру. Ну, поки що, поки що тихо. Ну, риби тут багато. Риби багато. Ну, не хоче поки клювати. Ось об'їдає мені манку хтось. А хто хто наш хто. Ну, спробую, може все ж таки щось путніше возьме. То, мабуть, дрібнота якась. Манку чіпляю, намотую, коротше, на гачок. Таку не дуже густу. Так, зараз, зараз. Закину. Ну, малька дуже багато. О, скидається. Так. Хто це пише мені? Хабіб Грозний. Ну, чи мені кожен там раз, чи кожен дві хвилини казати, це канал не про політику. Це канал для рибаків і рибачок. Так що про політику на інші канали, бо заблокую. Так, біг, біг.
Можете розогнатися і прыгнуть в озеро. Ну, по-перше, це не озеро, а річка. По-друге, ну, у мене трошки ума більше, щоб розганятися і стрибати. Так. Ісаїв Рамі, двадцять сьомого августа, день э, дарения цветов девочкам, девушкам, женщинам. Буде знати, я і не знав, чесне слово. Э, парни из провинции. Добрый вечер, на что ловишь? На кукурузу пробував, на перловку і ось вудку кинув на манку. Подивимося. Ну, дрібнота об'їдає, то може прийдеться. Макс пише, дядько, ага. Дядько, ви на риболовлі? Так, на риболовлі на річці. Я частенько ходю, я на пенсії, так що мені так особливо робити нічого, ну і треба відпочивати. Так, Леший. Здравствуй, добрий чоловік, приятної рибалочки. Дякую, Леший. Я з тобою вже спілкувався.